Отець Петро Рак, керівник відділу комісії Української греко-католицької церкви. Нещодавно зарубіжні інформаційні агенції розповіли про те, що буцімто Папа Римський Франциск, висловлюючись про священнослужителів геїв, сказав, я не можу цитувати, але за інформаційними агенціями перекажу, що хто я такий, щоб осуджувати їх, якщо вони на дорозі до Бога, то вони мають на це право. Ну, щось такого, але багато хто потрактував це як те, що Папа Римський лояльно, ліберально ставиться до священнослужителів геїв. Що ви можете прокоментувати з цього приводу, отче?
Я думаю, ці заяви, які зараз мусуються в мас-медіа, в інтернеті, які засуджують е, е, пояснення папи, є абсолютно однобокі і вони провокативні. Е, джерело їхнє – це, це, це провокація. Слід далеко не шукати і просто подивитися на джерело, на слова папи, є відомо на сайті «Католицький оглядач». Якщо хтось хоче, будь ласка, я вас туди скеровую. Повністю відкритий текст прес-конференції, яку папа дав, щойно літак піднявся в повітря для журналістів. Причому пояснив причину, чому він не хотів давати прес-конференції перед початком Світових днів молоді в Ріо-де-Жанейро, для того, щоб не, не відвертати увагу паломників до, від головної теми, від головної події, тобто Світових днів молоді в Ріо-де-Жанейро. А коли подія завершилася, він міг підсумувати і дати свої коментарі. Власне, в цьому коментарі він, він пояснює, що ем, на це пряме запитання, що є також, як і, і священники, це є члени суспільства, також і серед них є люди, які, яких ми називаємо геями. Е, якщо така людина стоїть, каже папа, на шляху е, пошуку Бога, на шляху навернення своїх гріхів, я це тільки можу схвалювати. Але, каже, йдеться про те, що сьогодні дуже багато є в світі таких так званих гей-лобі. Це не обов'язково гомосексуалісти, але це люди, які проштовхують гендерну політику, а також гей-ідеологію навіть на рівень парламентів світових. От я, каже, різко це засуджую. Власне, це були слова папи. Тобто, що не треба перекручувати журналістам. І тут, як і в багатьох інших речах, журналісти мають бути чулі і мають бути порядні.